Перше питання. Звичайно, треба збиратися, треба єдине таке правильну просвітницьку роботу, ну, проводити. Що нас може чекати? Адже коли неправильні дії зараз стануться, це буде не продаж землі, це буде продаж території. Ми це прекрасно знаємо, тому що мораторій знімати це всі знають, ніколи його не знімуть. Тому що якщо не приймуть закон про обіг земель чи закон про ринку землі, це мораторій зняти нічого не дасть в дальнішому. Помилки були зроблені з самого спочатку, коли 12% населення країни, коли їх було ще 54 мільйони, отримали 60% землі всієї України. 10 мільйонів з половиною залишили державної землі, щоб робити свої афери і продати. Це по рекомендації цих же Ротшильдів і прочих, прочих, прочих МВФ. Вони думали, що ми не витягнемо. Коли нас подробити всю цю землю, то надзвичайно скоро люди і продадуть цю землю. Я хочу сказати, перший етап ринку сьогодні пройшов, тому що я 4 роки займаюся кожен день, я вам можу сказати за кожне село в Україні, що робиться, яка земля використовується ефективно, яка неефективно, які є документи, де про ті всі рейдерські, які ми, в принципі, добили. Сьогодні силових захватів вже нема, бо я ще голова антирейдерського комітету. Звичайно, ринок землі, як ви, пані Лариса, сказали, цивілізований, але з певними обмеженнями він повинен бути. Це існує в всьому світі, ми це мусимо робити. Фермер сільський, який живе на цій території, який працює на території цієї сільської чи громади, ради, який має авторитет в селі, чому йому не купити? Немає права купити то зареєстрована фірма, яка десь за кордоном, немає, яка там в інших областях країни. Давати собі. Це треба, я вважаю, це треба запустити. Не можна сказати категорично, що там не можна нічого робити і нічого не запропонувати. Перший етап ринку вже пройшов, 20%, а це біля 5 мільйонів землі вже продано, щоб ви знали. По заповітах, по кредитних зобов'язаннях, по судових рішеннях 2 мільйони вже переоформлено. 3 мільйони чекають, 3 мільйони гектарів землі, а це в середньому 6-7 мільярдів доларів, чекають на один день зняти мораторій, щоб вони побігли до реєстратора і переоформили на себе землю. Тому що як цього не станеться, і ми приймемо закон з обмеженнями, ці всякі там, що інвестори, так би мовити, вони просто втрачають з десяток мільярдів коштів. Сьогодні, і ви знаєте, зайдіть в любе село, наші різними шляхами купляють. Іноземці викупляють корпоративні права. А ви вчорашній наш випадок, коли людина заключить договір із латифундистом чи агрохолдингом, це на все, це задурно. Розірвати практично. Ну, практично неможливо. Це до цього.
Блогер, що хоч будуть робити.
Рахуйте друге питання, власники земель, їм 70 і більше, практично всі. Сьогодні від умершої спадщини 1,5 мільйона не переоформляється, тому що це надзвичайно складно. Сьогодні є мільйон, які не витребувані ще паї, тому що ділили на 6 мільйонів 900, прийняли сертифікацію в той час Вірніше, 8900, а взяли 8400, десь 500 тисяч людей не взяли по середньому по 4 гектари, десь 2 мільйони. 10 мільйонів гектарів землі, 10,5 державної власності, які взагалі не платять нічого податки. Я, якщо ви слідкуєте за моєю публікацією, я зробив середнє останнє, скільки платять латифундисти, 40 гривень з гектару. В середньому вони платять. Знаєте, це там навіть 40 гривень з гектару, коли поділити. Коли Мрія, наприклад, каже, що вона заплатила 360 мільйонів, вроді багато, а поділіть на 330 тисяч гектарів. А скільки знищено інфраструктури, скільки доріг, скільки мостів, а скільки безробітних, дякуючи їм, залишилося до цього. А не будемо казати якесь овочівництво, садівництво, це все знищено, тому що латифундія – це викривлена система господарювання, гіршої біди. Знаєте, ця війна, що там йде, це нуль проти того, що зробили сьогодні ці латифундисти, які офіційно сьогодні займаються десь 5,5-6 мільйонів гектарів землі. Звичайно, щось треба робити, але це, по суті, при сьогоднішньому законодавстві, а щоб там обласна рада, районна рада, що хоче робити, воно взагалі ніякого впливу не має, з ким заключати, якщо я маю. Ви ніякого немає, ви можете поговорити, пар випустити, це нуль сьогодні говорити. Як прийти людині і сказати, от моїй мамі, коли приходять два купці, один дає за пай там 10 тисяч доларів, а другий дасть 15, араб. І як переказати, що не можна і арабу продавати, тому що завтра цих лишніх 5 тисяч це буде вкладено в продукти харчування, в той хліб, бо він ж прийде вибирати. Питання надзвичайно складне. Питання треба говорити професійно. На жаль, знаєте, про землю нам розказують, що робити вже всі. Артисти, юристи, аналітики, політики, лікарі, хто не хочеш. Я 30 років безпосередньо працюю над землею. Я 10 років займаюся там і, в принципі, в Америці, і всюди там вчився ці питання. І то для мене багато таких питань виникають внаслідок нашого недосконалого законодавства, яке сьогодні є в Україні. Це законодавство спеціально прийняли для того, щоб роздерибанити цю землю. І сьогодні ми цікаві до того часу, і дійсно меморандуми це є, щоб ви знали. Ми цікаві, поки ще земля не продана, тому що уявіть собі такий факт. 7 мільйонів наших молодих, освічених земляків працюють, ну, в принципі, частину на будівництво, а більшості сезону їздять попрацювати по Європі. У них надзвичайно вже великий досвід. Щось вони заробили. Уявіть собі таку ситуацію, що ми створили умови тут в країні, дали їм можливість створити робочі місця, створити бізнеси, дати можливість там довгострокові кредити, щоб держава взяла на себе відшкодування процентних ставок. Не кажу всі, але нехай уявіть собі, 3,5 мільйона повертається. 3,5 мільйона робочих місць множте на 2, це 7 мільйонів.
Європа посиплеться. І вони ніколи не допустять, щоб вернулися, щоб в нас були нормальні, сприятливі умови, бо тому що вона там розсипеться, там ніхто не буде за такі кошти робити. І, на жаль, ми через це, що чомусь так, я не знаю, що це, не можу сказати, що це Бог дає, це люди так продаються, вибираємо таких, які, в принципі, мають 10 мільярдів, він хоче мати 20. І в них філософія не допомогти там нам щось вирішити, їх філософія накосіть, приумножить. Ну так є, вони інакше не можуть мислити до цього. І так є. Як ми тут зробимо? Я готовий, не то що, в мене повністю вся інформація, я досвід величезний. Готовий підключитися, допомогти. Ми, наприклад, в Тернополі вирішили питання по атошниках. Я хочу сказати, я це зараз займаюся по Україні, по МВС у нас створено спеціальний департамент. Земля є, атошники є. Є там чиновничок, той сидить, якому просто, знаєте, він сидить на 2000, їздить на ландкрузері. Його просто треба поставити на місце. Нема проблем. Треба було. Зиновій Омелянович, от є земля, от є люди. Займіться, будь ласка, ми це все зробимо. Сьогодні знову от я дав інформацію, 3000 гектарів землі державної, яка в Тернополі, яка практично без документів вже роки займається. Кругом Тернополя. Дамо всім, нема питання. Сьогодні 300 тисяч учасників АТО, ну, по 2 гектари, 600 тисяч землі. І закрили ми це питання в порівнянні з 10 мільйонами, 10,5 і ще 3 мільйони. Як ви думаєте це робити? Я чесно не знаю. Я маю, знаєте, якісь повноваження, маю вплив, маю якесь слово, маю можливість багато речей десь ставити на місце тих чиновників. І то, повірте, над малим чиновником є великий чиновник, а над великим ще більший. Це просто ужас, це все питання робити.
Тому і АгроМайдан.
Ні, дивіться, не зачинати з таких великих фраз. Я, в принципі, готовий все підключатися, допомагати. Я поки не бачу, що ви хочете на виході. Ну, поговорити, зібратися на обласній сесії, поговорити. Воно і так говориться, і на Верховній говориться. Ви маєте обійти, обложити соляркою кожного нашого депутата і всіх там, які Верховні, щоб цей закон не проголосували. Тому що такса за голосування за цей закон буде надзвичайно велика. За земельний банк колисішній, коли я ще був народним депутатом, просто на комітеті не прийти, давали мільйон доларів. Ну, я прийшов. По-любому не дали, якщо ти пам'ятаєте, один голос було це бракувати. Зараз буде ще, напевно, більше, тому що вагони цих папірців з собівартістю 100 доларів сьогодні 10 центів. Уявляєте? 10 центів – це 100 доларів.
Сьогодні земля куплять за $2, наш пай, наш гектар куплять вартості. Вони там сьогодні привозять наркотик, щоб ви знали, в Афганістані американці купляють собі вартості $6, а тут 600 продають. Літак привезли наркотики, тут розкинули, і вони скупили всю Україну з потрохами. Разом з рабами. З нами.
Да.
До цього. Який цей вихід? Як правильно? Я не знаю, чесно кажу, не знаю, важко.
Пане Михайло, моя така думка.
Це вже дискусія.
Розумієте, коли допустимо, по одному ми будемо кричати, воно нічого не дасть. А коли прийде десь 15 чоловік і буде брати барну за горло і казати, ні, так не буде.
Нічого Барна не рішає, не беріть його за горло, він абсолютно не впливає ні на що. Ні на що.
Значить, а чого?
А що, на що він впливає?
На рівні області.
А що він? Що, ви на рівні області можете, знаєте, покричати. І нічого, абсолютно нічого.
Ну, пане Михайло, ви зараз...
А що на рівні області не вирішується? Скажіть мені. Ми сьогодні про атошника все вирішили, він заяву забрав. Для чого ми так багато говоримо? Про Починка.
Дивіться.
Я цим займаюся, нема питань. Взагалі видати землю учасникам АТО ми вирішили в області без губернатора.
І відписує номер
Ще які питання вирішити? А от продати, не продати землі тому, ну,
Дивіться, я вчора, ми з вами були і бачили цих жінок. Я з ними говорив окремо. Ви собі виступали як радник міністра, я слухав жінок. Там купа фікції, там йде обман, там простих людей не мають довір'я ні за що. Підлоги, там кримінальні справи треба робити. Це повсемісно. І ви мені пропонуєте, щоб я про це не писав і не говорив? Ви пропонуєте, щоб ми не збиралися і не вчили людей?
обов'язково. О, ви не дійшли. Саме найбільше. Ні.
Вони ж темні, бідні.
Саме найбільше оце слово. От ви слово не збиратися говорити, а слово Барна не поможе. Ви поможете. Хто має сайти ЗМІ, от ви поможете найбільше це. Тому що це найбільший удар буде по тій владі. Це от тільки за це.
Відкритість, відкритість, публічність. Приходьте, дискутуйте. От ви з депутатом обласної ради хочете подискутувати. Ми, ну, є ідея в медійників там застосовувати нові формати. Є зараз прямі онлайни і фейсбуки. Там. Ми це все будемо використовувати і робити. Маєте знання, вміння, розказуйте, допомагайте. Маєте люди, вон мають фактів купа. Вон по Герезі, так, ви пропонуєте. Там, ми займалися теж тим питанням, теж люди нам писали, що він там Герега той витворяє, він там ще покрив повністю.
Ви запрошуєте.
А це вже, ну, дискусія, так? Ну,
Ну, власне, першим кроком, який ми бачили, чи навіть кількома кроками, це створення онлайн-площадки в інтернеті.
не зможу, бо я зараз на сьогодні.
Ну, це то, що не коштує великих затрат і ресурсів для можливості обміну інформацією.
Можете чуть пізніше?
Раз. І друге, це онлайнові площадки. Ми бачимо зараз у нас два партнери, які працюють і в принципі, в майбутньому збираються працювати для того, щоб позиція була донесена до якомога ширшого кола осіб. З одного боку, ми за всіх, ну ніхто з присутніх, я особисто, ми не можемо брати на себе відповідальність, всіх переконати, всім зробити добре чи за когось думати. Але то, що цей процес має бути публічний, має бути прозорий, що до нього мають долучатися якомога ширше коло людей, якраз от в тому форматі, що люди повинні знати, люди повинні відповідати. І це, власне кажучи, перші кроки і основні кроки, які... Бо насправді відсутність інформації чи можливість маніпулювати інформацією, вони дозволяють дуже багатьом, ну, скажімо так, прохіндіям використовувати це на свою користь. Ну, і тим